Доброго ранку, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Сільське подвір'я. Запрошую вас підписатися, поставити уподобаючку, включити дзвіночок, натиснути, щоб бачити, коли виходять нові відео. По-перше, хочу вам подякувати за щирі коментарі, за лайчики, за поширення. Я вам щиро-щиро за це дякую. Так, хочу вам зранку запропонувати щось зі мною зготувати. Для початку кава. Так, кава нехай готується, а ми будемо з вами щось інше готувати. Так, щоб ви, друзі, мені не казали, що я пропадаю, я буду хоча б маленькі якісь відео вам закидати, щоб не було так страшно, що мене немає. Бо, якщо чесно, я вже не знаю, що вам розповідати, що вам, ну та розповідати, розказувати, як у кого, як це кажуть. Але дивіться, я собі задумала бити скло. Чесно я сказати, один раз в житті робила, нічого мені не вийшло. Це роблю другий раз, побачимо, що з цього всього вийде. Я собі таке задумала. Так, сметана у мене тут десь плюс-мінус 600 грам. Не хочу, щоб було дуже солодке, даю тільки 2 столових ложки цукрової пудри. Думаю, що не буде дуже солодке, але хто його знає. Побачимо у висновку. Ну і це все треба вінчиком трішки збити. Сметана у мене державна, густенька. Від тої фірми, що я знаю, вже переконана. Сильно. Ну, я так розумію, що сильно збивати не треба. Тільки перемішати з пудрою.
Та й воно вже й збито. <coughs> Тепер сюди. Тепер сюди треба пачечку желатину. Але желатин у мене застиг, тому йду зараз на газ, на водяну баню, бо тільки набух, а не розпустився. Так, допоки мені розпуститься желатин на водяній бані, зготую крекер. Не знаю, в принципі, чи його треба розламувати, чи не треба. Я не знаю. Я трішки <clears throat> розламаю. О, вже моя кава булькає. Я трішки розламаю, а трішки буде так, як є. Тихо, не форкоти. Не форкоти, кава. Не форкоти. <clears throat> То кофеварка електрична, бо завжди каву запарювали просто в кружці, а тепер цей раз кава нам попалася, щось не дуже важне, самий помол. І треба варити. Тому воно вже там готується, а я роблю це. Допоки желатин розпускається, то щоб був з мене якийсь толк. Так. Тепер я так розумію, що треба це желе порізати на якісь там довільні кубики. Так. Воно щось особливо червоне, не дуже міцне вийшло, не дуже стійке, <clears throat> але <clears throat> побачимо. Так, це все порізала, йду за желатином. Там було так, що на маленьких оборотах міксера треба ввести желатин. Ну, що ми це робимо?
От і все. От і все. Так. От і все. Тепер сюди, не знаю, спробую <clears throat> печиво. Ось цій мисці воно й буде так і застигати. Спробую сюди печиво і цим самим вінчиком його ось так вмішаю. Так. А тепер треба сюди ще замішати і ось цю галаретку. Це желе. Хотіло бися, щоб було воно так, такими кубочками, але як воно буде, не знаю. Як воно вийде, як воно вийде. Так, зелене, жовте. І це все, ну, це я так роблю. Ви як собі хочете, так робіть. Це вже справа кожного. Так. Ну і додам ще сюди трішки червоного. Воно щось не дуже важно застигло, але нехай буде. Так. Все. Тепер це перемішаю, але перемішаю, напевно, ложкою. Все. Багато калапуцяти не буду. Получилася однорідна маса. Ставимо в холодильник. Я в своєму випадку ставлю на вулицю у літну кухню. І нехай це все діло застигає. Все, буде. Надіюся, що вийде гарний тортик. Але хто його знає? Не знаю. Так, моя кавуся вже готова. Я щось тепер полюбила пити каву з молоком.
А так, як корови нема, то я знаю, що ця згущенка не натуральна. Натуральна сама краща та, щоб її зготував з натурального молока. Але, як то кажуть, вже як є. Вже як є. І маємо то, що маємо. Так, кава готова. Зараз ще кусочок хліба з маслом. І все. Учора ще робила ось такий салатик. У мене вже є на каналі такий салатик з пекінської капусти. Називається салат, так і називається салат з пекінської капусти. Пекінська капуста, горошок, ковбаска копчена і трішки зеленого кропу. У мене зелений кріп був з морозилки, то я дала лише так чуть-чуть для регуляції смаку. Ну і посолила, і майонез, звичайно. І ось такий вийшов гарний салатик. Якщо ви його не знайдете, то ви мені тільки в коментарях напишіть, і я вам ще раз цей рецепт продублюю. Так що так, зараз кусочок масла, хлібчика кусочок і снідаю. Оце такий мій сніданок, друзі. Сьогодні зазвичай я снідаю ось таку вівсяночку. Бачите? У нас в магазині вона коштує 50 гривень, ось ця пачка. Це ось така невеличка. Ось така невеличка пачечка. Але дуже смачна. Але що хочу сказати. До цієї вівсянки я ще додаю для того, щоб була солодка каша, ложку столову ізюму, кусочок масла, чайну ложку льону. І це все запарюю, але тільки окремо. Запарюю вівсянку, льон, Разом, ізюм запарую окремо. І тоді це все з'єдную і додаю ще кусочок масла. Моя порція це 2 столових ложки, 3 столових ложки це вже вчора, я вже забагато мені було, не з'їла. 2 столових ложки саме то і запарюється окропом, крутим окропом. Або можна в маленькій кастрюльці собі зварити. Я запарюю. І такий смачний сніданок. І кава, кружечка кави, і пішла на роботу. Сьогодні я щось і не захотіла, і в мене закінчився ізюм. А цукру як такого я кидати до цієї каші, портити смак не хочу. Тому сьогодні так, снідаю і збираюся на роботу. Вийшло, друзі, ось це якось так. Не вивертала з миски, бо не знайшлося в мене такої круглої посудини, щоб перевернути. Отак чоловік такі смаколики любить. І так собі ріже по кусочкові окремо в тарілочку і куштує. Так що воно і получилося, і не получилося, бо це все було на швидкоруч. Ну, якось так. Надіюся, другий раз буде краще. Так що смакуємо.